О, ти хто?
Сьогодні у нас встановлені не тільки камери заднього огляду, а ще й магнітоли на Кіа Sorento 15 року, 9 дюймів діагональ від бренду Cyclone. Автомобіль з Кореї, магнітола тут вже не працює. До речі, власник каже, що тут все на корейському. Тому зараз використовує ось такий FM-трансмітер, щоб прослуховувати свої улюблені треки. Тому було вирішено встановити комплект разом з перехідною рамкою, камерою заднього огляду. До речі, власник вже попіклувався, взяв собі сім-карточку, дублював, і ми її встановимо в новеньку магнітолу. Перейдемо до встановлення.
Для цього розбираємо торпеду, знімаємо пластик та від'єднуємо штекер підключення магнітоли та антени.
Наші електрики демонтували магнітолу і виявили ось такий шнурок. Тут був встановлений відеореєстратор ще попереднім власником. Ну що ж, зателефонували новому власнику, попередили, він каже, встановлюйте новий відеореєстратор. Обрали модель від бренду Cyclone, модель DVF 84, версія 2.
Паралельно демонтуємо обшивку салону та багажнику. Щоб встановити камеру заднього огляду, модель DRC04 з широким кутом огляду в 170 градусів та сенсором Sony.
Подивіться, як змінився інтер'єр автомобіля.
З новою магнітолою він став сучасним та інформативним. З'явились функції, раніше недоступні. Wi-Fi, Bluetooth, CarPlay, Android Auto, стрімінгові сервіси, такі як YouTube, Spotify, Netflix. Прослуховуйте свої улюблені треки в високій роздільній здатності завдяки DSP-процесору.
Перевіримо камеру заднього огляду.
Зображення ідеальне. Паркуйтесь безпечно.
Такий комплект під ключ нашому підписнику обійшовся в 16 тисяч гривень разом з відеореєстратором. Хочете такий комплект? Пишіть в особисті.